Вітаю вас, любі друзі! Пропоную вам пограти в ігри з повітряними кульками. Одного сонячного дня у дворі зібралися діти. У кожного в руках була яскрава повітряна кулька. Щоб всім було цікаво, діти почали придумувати ігри з кульками. Першою була гра «Хто довше утримає кульку в повітрі». Діти кидали кульки вгору і намагалися не дати їм впасти на землю. Всі сміялися, бігали, стрибали, а кульки літали, наче різнокольорові метелики. Потім грали в гру «Перенеси кульку». Треба було зажати кульку між колінами та утримати її, проходячи певну дистанцію. У когось кулька падала, у когось лопалась, але всім було весело. Наступною була гра «Утримай на ходу і не впусти». Діти підбивали кульку вгору, утримаючи в повітрі і крокуючи від старту до фінішу. Дуже цікава була гра «Жонглер». Діти підбивали кульку вгору кожною рукою по черзі. Потім вони полягали на траву і підняли ноги догори, підкидаючи кульку ногами, намагаючись утримати її якнайдовше. А ще діти влаштували кулькову битву. Кожен прив'язав до ноги кульку, а інші намагалися її лопнути. Сміху було дуже багато. Додому діти поверталися радісними та щасливими.